Доброго дня, пані та панове. Я вітаю вас у Дублянах, де сьогодні відбудеться матч двадцять другого туру Другої ліги України сезону двадцять три двадцять чотири. Львівські Карпати два прийматимуть вінницьку Ниву. Матч відбувається на стадіоні Львівського національного університету природокористування. Отож, матч у нас розпочався. Арбітр сьогоднішнього матчу, головний рефері Іван Мандзюк, йому допомагають Ірина Голіяк та Марина Матковська, четвертий арбітр Олег Кузик, спостерігач арбітражу Василь Маковій. Втратили м'яч карпатівці, і з м'ячем вже Нива. Їхня атака, Страшкевич з м'ячем. Вадим Страшкевич, він може пробити, у нього хороший дальній удар. Зараз пробиває Страшкевич, рикошет. Кутовий буде. Кутовий для Ниви. Перший корнер у нашому матчі на п'ятнадцятій хвилині. Зараз Копел класно отримав передачу від Хромея. Копел на Тлумака. Копел в штрафному майданчику бере під ліву. Пробиває Копел і голкіпер переводить м'яч на кутовий. Хороший момент, все таки перший доволі серйозний епізод з ближній кут. В ближній кут пробивав Артем Копел, але голкіпер Ниви Роман Захарчук витягнув цей м'яч. Перехоплення зараз від Карпат два біля штрафного майданчику Ниви. Седун зміщається в центр, чисто в підкаті проти нього грає, показує арбітр. Контратака від Ниви вийде чи ні? Ні, не виходить. Арбітр зупиняє гру, час вийшов, компенсований арбітром час сплинув. Після першого тайму у нас рахунок нуль нуль, Карпати два, Нива Вінниця. Другий тайм у нас зараз розпочнеться. Вадим Седун все ж таки, попри ушкодження, яке він зазнав у першому таймі, з'являється по перерві. Тим часом Карпати два атакують. Хороший момент. Дебич у штрафному майданчику. Простріл на дальню стійку, але голкіпер, здається, там зачепив м'яч. Роман Захарчук зараз трішки завадив карпатівцям довести цю атаку до вдалого завершення. Хороша атака зараз від львів'ян. Тлумак знайшов вільного Дебича. Дебич у штрафному майданчику прострілював, але вдало Роман Захарчук відіграв у цьому епізоді. Зараз у нас триває наш матч, і о сімнадцятій нуль нуль Кудрівка має грати проти Кременя два. Також сьогодні, вже по завершенню нашого поєдинку, о п'ятій вечора. Ви зможете поспостерігати за цим матчем. Зараз яка помилка і що фол все ж таки фіксує арбітр. Це друга жовта, здається, для Нечипоренка. В нього вже є жовта. Так, це друга жовта і п'ятдесят друга хвилина – це вилучення. Червона картку, червону картку отримує Олег Нечипоренко, опорний півзахисник Ниви на п'ятдесят другій хвилині. Другу жовту, і в підсумку Нива залишається в меншості. Ось такий фол проти Юрія Тлумака. Дивимось у повторі. Тут помилився Нечипоренко, і Тлумак е, вступав у відбір. Дивимось, Нечипоренко підслизнувся. Звичайно, не, не, не хотів він помилитись тут, але у відбір вступив Нечипоренко і вдарив по нозі Юрія Тлумака. Тлумак на газоні.
Віталій Равлик після, про нього після цієї атаки Седун пробивав ближній кут, але Роман Захарчук перевів м'яч на кутовий. Тепер Карпати два одинадцять гравців на полі, але у Ниви залишається десять через червону картку Олега Нечипоренка. Седун на швидкості випереджає Мельника. Седун вривається в штрафний майданчик, проти нього Мельник. Седун бере під ліву, небезпечно, але пробиває по центру. І Роман Захарчук був готовий до цього моменту. Класну швидкість продемонстрував зараз Седун. Взяв під ліву, але удар не вдався у Седуна. Жовті картки у Ниви ще є у Бориса Лотоцького, центрального захисника, і у центрального півзахисника Олександра Євтіхова. Загорулько тим часом штрафний виконує, подача, є удар, але не точно. Що там буде? Кутовий. Дивимося, повторює цей епізод, але зараз заміна. Після заміни вже буде кутовий. Е, Богдан Векляк, так, здається, вибив м'яч. Безпечний момент може бути зараз. Передача вперед. М'яч в штрафному майданчику. Удар Домчак рятує Карпати два зараз від пропущеного м'яча. Це Артур Петленко пробивав. Ось це, напевно, найнебезпечніший момент е, у Ниви. Точно, у Карпат два були теж такі гострі епізоди. Івасій назад на Шаха. Потрібно пробивати по воротах. Шах пробиває! Стійка рятує Ниву! Який момент у Карпат два! Артур Шах! Міг шедевр зараз оформити на вісімдесят шостій хвилині, але каркас воріт рятує Ниву. Шах, подача і кутовий. Ось це так момент наприкінці поєдинку. Борис Лотоцький зараз буде виконувати передачу вперед ближче до штрафного майданчику. Є пас, але тут Домчак перший на м'ячі. За лічені секунди Домчак спішить, швидко вибиває м'яч вперед, але арбітер свистить і матч завершено. Фінальний свисток від рефері фіксує нічию нуль нуль. Карпати два Нива, двадцять другий тур Другої ліги України. Команди втомились, обидва колективи видали дуже класний матч, але забитих м'ячів ми сьогодні з вами не побачили. Нічия для Карпат два та Вінницької Ниви.